Коли військовослужбовці повернуться після війни сюди, вони 64% запитають, що ти робив, чому я там 4 там, чи скільки років воював, захищав тебе, а ти знаходишся тут.
Ні, в мене 100% військовослужбовців питають інше. Чому ваші діти політики не на фронті?
Тому, коли ви кажете про навчальні центри, скажіть мені, які навчальні центри.
Чому ваші рідні політики не на фронті? Ось що задають військовослужбовці.
Про дітей, зараз я скажу про дітей.
Ганно,
Про дітей, дивіться, ну я вже втомився дати про дітей. Це єдиний парламент за всі роки парламенту, коли середній вік парламентаря який?
Да. Який?
Який?
Не знаю, я не рахувала.
30 років. Я вибачаюсь, в 30 років яка може бути дитина у парламентаря?
У вас є діти?
Так.
Хто?
Ну, хлопчик, він служить.
Де?
А ще один у мене, я вам покажу довідку вам особисто, 112-та бригада, зник безвісті. Не тригеріть мене, будь ласочка. Гаразд, пані Анна?
Я не тригерю нікого, але питання того,
Дивіться, якщо ви не розумієте, що таке військові, то краще сидіти і мовчати.
я краще за вас розумію, що таке військові.
А якщо є проблема, давайте її вирішувати, цю проблему.
Так скільки разів пропонували, давайте вирішимо проблеми.
Розумієте? Яка може бути, вибачайте, я теж за строки служби, я теж за демобілізацію.
Скільки разів пропонували? Ви мене запитали? Так чому ми цього не приймаємо?
Війна, ви не розумієте, що це таке війна, ця війна.
Ні, я розумію, що таке війна.
У нього є командир, є ділянка фронту, яку треба якось утримувати.
Угу.
Приходить якась частина людей, каже, вибачай, братан, я тут піду, бо у мене строки підійшли. А там ворог йде, його треба якось зупиняти.
А скажіть, будь ласка, а це чесно, що одні воюють, а інші не воюють?
Бо ворог скоро буде тут, і ми будемо вчити. Ну, я точно не буду, бо я буду там. А ви будете вчити, як він там називається, цей гімн, блядь, прости господи.
Якби у нас був суспільний договір, і люди розуміли, я потрапляю на фронт на 1,5 роки, до прикладу, а інші...
Та я з фронту не вилажу. Тому якщо кажіть, конкретна бригада, конкретний навчальний центр, давайте, кажіть.
Господі, я ж вам кажу, ви мене запитали,
Житомирський навчальний центр ДШВ, 180-й, я там був, тільки повернувся.
Поїдьте ще раз, ви були в Старичах?
Да.
Що ви там побачили?
Дивіться, ще раз, номер.
Яке ви там відношення побачили?
тобто у вас є,
Номер.
Ви в Дніпрі були?
чекайте, у вас є список частин, у вас є список
Я не
Ну навіщо ви
частин.
пам'ятаю на пам'яті, звісно, є.
зараз ці популістичні гасла кажете?
І ви можете надати ці частини.
Ні, це не популістичні гасла.
Популістичні.
Тому що в мене зараз помічник теж в навчальному центрі, і він мені як прислав той коровник, вибачте,
Та ви розберіться, що таке бойове злагодження. Вони куди потрапляють в навчальний центр на місяць.
на бойове злагодження, в навчальний центр.
Ні, це не бойове злагодження.
Так, вибачте.
Бойове злагодження – це коли вони вже потрапляють у військову частину.
Навчальний центр – це коли військовослужбовця навчають навичками поводження зі зброєю, якась елементарна тактична історія.
Шановні народні депутати.
Так ви знаєте, які вони виходять з того навчального центру?
А коли вони потрапляють в бойовий підрозділ, який воює на якійсь ділянці тактичної ланки фронту, подождіть, вони повинні їх злагодити, щоб військові розуміли, як воювати.
Так, давайте говорити по черзі. Пане Олександре, давайте повертатися до теми дискусії. Пане Олександре, ви не відповіли на це запитання, на яке всі інші троє наших учасників.
Яке?
Бо нема відповіді.
Що робити з цими 64%?
Я вам щойно відповів, що, на жаль, з цим 64%, там 800 респондентів, ми нічого не зробимо. І це проблема нашої країни. Це проблема в тому, що так, ніхто не розраховував, скільки це буде війна. На початку війни у нас дійсно були черги.
Там через рік у нас ще залишались черги. А оці 64% – це вже ті люди, які не хочуть просто, і давайте це казати правду, захищати Україну.
Тобто з ними вже ніяк їхню думку змінити не можна.
З ними, на мій погляд особисто, у пана Ігоря там своя думка є, ми
Ваша так. Ага.
Я думаю, що можна змінити.
нічого не зробимо.
Угу.
Я думаю, що можна змінити.
Пані і панове, ми сьогодні, Ігор вважає, що можна ще щось зробити,
Ну,
І ще пан Олександр Протас теж тягнув руку.
Олександр не... Ми сьогодні, щоб стихло якось пристрасті, говоримо про те, які є дебати.
у нас немає пристрасті, у нас дебати.
Це дуже добре, відкриті дискусії, які є проблеми в ТЦК, що можна вирішити вже от тут і скоро, що можна відкласти на потім і яких реформ бракує ТЦК.
Це у вас дебат.
Свої думки можете лишати в чаті під відео, якщо ви нас дивитесь в Ютубі. Олександр тримав руку, будь ласка.
Я хотів би почути від народного депутата, так ми все-таки дотримуємось норм Конституції, чи ми її ігноруємо, все це отак перекресливши словом «війна». Виконуємо чи не виконуємо? Так? Ні.
Відповідає на ваше питання, ми конституційна країна і, звісно, ми зобов'язані виконувати норми Конституції.
Дякую. Тепер стосовно оцих 64%.
4%.
Можливо, народ поганий, але їх 64%, і з їх думкою треба рахуватися.
Слово «погано» ніхто не говорив.
І, на жаль, якби я з задоволенням чув пропозиції Ігоря Олександровича, ми з ним знайомі досить давно, поважаємо один одного. І все правильно, але до цього треба ще додати.
Дуже добре.
Треба почати казати правду. Треба до своїх людей ставитись як до дорослих людей, а не як до дітей. Якщо є проблема, її треба підносити, і треба уважно вивчити, а яким чином стимулювати так, щоб до війська йшли.
Яким? Давайте пропозицію.
Я вам підкажу, треба почати платити кошти, які не менші.
Давайте, я запишу.
Зарплатня солдата Збройних сил має бути максимальна по відношенню до усіх.
А ви знаєте, яка зарплатня? А ви знаєте, яка зарплатня?
Я вам зараз розкажу реально ту, яку платять.
Скажіть, давайте. Давайте, да.
20-100 мінімально.
Якраз сьогодні я спілкувався, зараз, хвилиночку, ви ж називаєте, у вас же і ТЦК нікого не б'ють, у вас же і ВЛК проходить.
Скажіть, скажіть. Окей, не зарплатня, а грошове забезпечення. Ні, я такого не казав.
А я вам розкажу реалії, але зараз я все-таки хочу закінчити цю думку.
Та пан Олександр весь час на фронті.
Да, тому є люди, яких ми бачимо, 64%, з ними треба рахуватися. Але там багато людей, які готові піти і готові бути корисними армії, і бухгалтерами, і логістами, і механіками.
Ви про 20%?
Ні, я зараз і про ці 64, до всіх треба ставитися з повагою, і їх думку треба враховувати.
Ага, добре.
Але коли люди бачать про те, що набирають в ДБР, в НАБУ, в антикорупційну прокуратуру людей без досвіду на зарплатню в 120 тисяч гривень, Але при цьому солдат приходить на 30 тисяч гривень.
От, я погоджуюсь з вами. Це я з вами погоджуюсь.
20-100.
То в мене питання, де мотивація? Якщо у нас, як ви кажете, головне завдання – захист держави, так от, значить, оці захисники мають отримувати максимальну зарплатню, а всі інші, які заброньовані, які не приймають участь, 60%, 50% від цієї зарплатні.
Олександре, Олександре, ні, хвилиночку, хвилиночку, ми тут модеруємо, тому, вибачте, ми маємо рухатися далі.
Зараз, одну хвилиночку, я...
Ви підняли тему зарплат для військовослужбовців. Це дуже важлива тема. Це окрема тема. Ми будемо її ще обговорювати в контексті ухвалення бюджету на наступний рік. Питання не вирішене, але сьогодні ми говоримо про реформу ТЦК, обіцяну реформу, як можна реформувати органи комплектування, які є проблеми, як їх можна вирішити.
До речі, пане Олександре Федієнко, наші фактчекери хочуть вас все ж таки поправити.
Прозорість, прозорість в роботі.
Славте Господи.
41 рік – це середній вік депутату в цьому парламенті. Не
Дякую.
Це дані
30.
Я думаю, знаєте, що нам треба
громадянської мережі «Опора».
41.
зробити? Вибірку всіх депутатів, хто в кого де і де в кого діти.
Ну, все одно там не потрапляє діти, ну немає просто.
Ви будете здивовані, бо я розумію, що пан Олександр весь час на фронті, просто от хотілося б його там побачити і познайомитися з хлопцями, які його знають з фронту.
Запросто.
Ми маємо рухатися далі,
Запросто.
Я можу
Анно.
Дуже коротко.
тільки дві, дуже коротко. Посол Ізраїля в Україні. Я не можу уявити собі, як можна мати міцну армію, якщо не воюють діти політиків та чиновників. Не може бути ситуації, коли діти високопосадовців не служать в армії. Це не мої слова.
Ми зрозуміли.
Британський Home Office опублікував оновлений спін. В цьому документі прямо вказано, що чоловіки, які не бажають проходити військову службу в Україні, можуть отримати біженство у Великій Британії. В мене все.
Ну, зараз ми теж перевірять цю інформацію наші фактчекери, але оце саме запитання, яке ми від кожного з вас намагалися почути відповідь, що робити з тим ставленням громадян. Ми переадресували громадянам. Агенція «Інфосапіенс» теж 28-29 жовтня на замовлення Суспільного питала 800 респондентів по всій Україні. Запитання було таким: як, на вашу думку, можна було би покращити роботу ТЦК та СП? Була, можлива, множинна відповідь, і тому давайте зараз розбиратися з відповідями. Виведіть нам, будь ласка, на екран.
Отже, пропозиції, які ми запропонували респондентам і які вони обирали. 54% сказали, що можна би було б покращити роботу ТЦК та СП, якщо б активніше боротись з корупцією в ТЦК. 48% готові з тим, що можна би було забезпечити, щоб до всіх військовозобов'язаних ставилися однаково, без вибірковості чи привілеїв. 32% сказали, що в ТЦК мають працювати винятково ветерани російсько-української війни. І це би покращило роботу ТЦК та СП.
29% ТЦК мають стати цивільним органом на кшталт центрів надання адміністративних послуг, ЦНАПи, це всі знають, які працювали б за принципами відкритості, зручності та клієнтоорієнтованості. 19% погодилися з твердженням, що можна би було збільшити частку жінок серед працівників ТЦК, і це б покращило роботу. 12% важко відповісти. 2% сказали, що мене не влаштовує робота ТЦК, але під час війни не треба нічого змінювати. І 1% сказав, що мене влаштовує робота ТЦК, не треба нічого покращувати. Ще 5% запропонували якісь свої різні варіанти відповідей.
Я прошу звернути увагу на ті два варіанти, які набрали найбільше. Це фактично проблема корупції, з якою треба боротися, і справедливість. Тобто, щоб до всіх військовозобов'язаних ставилися однаково, без вибірковості та привілеїв. Ну, це, можливо, те, про що пані Анна говорила стосовно того, чи воюють політики, їхні діти і так далі. Але все ж таки, корупція тримає перше місце досі. Було багато випадків, ми пам'ятаємо одеського воєнкома, пам'ятаємо, як і ми показували це в сюжеті, Володимир Зеленський після цього змінив повністю всіх, але люди вважають, що проблема залишилася. Пане Олександре, ви адвокат, а наскільки до вас часто звертаються люди, які скаржаться саме на корупцію в роботі ТЦК? Давайте з цього почнемо.
Практично кожен день.
Кожен день.
Практично кожен день, по декілька разів в день. Ці цифри, я не думаю, що народним депутатам невідомі, але регулярно людей хватають, випустить із бусика, там те, що є, вигребуть з карманів, випустять $1000. Для того, щоб вийти з ТЦК там від 3 до 5 тисяч доларів, вийти з отієї славнозвісної зрошувальної 17, там уже цифри і 8, і 15 тисяч доларів називалися. Якщо ви не знаєте, я вам ці цифри назвав. Якщо хочете, я вам кожен день можу, дайте мені номер телефона, і я вам буду
Якщо, хвилиночку, ви, Олександре,
А навіщо мені, якщо правоохоронні органи?
повідомляти. Кожен день.
Я вибачаюсь.
тобто, Олександре, скажіть, будь ласка, ви готові з цим піти до правоохоронців?
Є ДБР. Чому ваші клієнти не звертаються до ДБР?
ДБР не працює, на жаль, в цьому напрямку.
Слухайте, ну дивіться, вони пишуть в Фейсбуці, вони пишуть адвокатам.
Вони працюють по СЗЧ і
Стосовно ДБР, по випадку оцього, коли загинув мій клієнт, коли його фактично вбили, ДБР досі на мій адвокатський запит не дало мені відповіді, чи порушили вони кримінальну справу.
Чому не звертаються до правоохоронних органів? Або взагалі дають хабаря? Не треба давати хабаря.
А ми за статтею 146-1 мати Сопіна подала ще у вівторок. Вони протягом доби мали зареєструвати кримінальну справу. Це чисто ДБРівська справа за цією кваліфікацією. Але навіть на адвокатський запит я не отримав відповіді. Тому, коли як ви кажете, до ДБР і таке інше, я вам розкажу якось.
Ну ми ж Країні живемо.
Якось спілкуючись з військовим прокурором в Печерському суді, ми сиділи там, перекидувалися фразами, я кажу йому, я неодноразово звертався до військової прокуратури з повідомленнями про факти побиття, про факти пограбування. Він каже, нам заборонено навіть заходити на ту зрошувальну. Одразу 114-та – це перешкоджання Збройним силам і без права застави знімають з посади і саджають в слідчий ізолятор. Це те, якщо ви цього не знаєте, я вам про це повідомив. Треба починати казати правду, бо правда вбиває, і вбиває не тільки віру, а вбиває і людей. До мене звернулася адвокатка Петрова з Запоріжжя, у якої ще в січні місяця вбили сина в ТЦК. І вона 5 місяців не могла навіть встановити обставини. Зараз я намагаюсь їй допомогти. Слідчі ДБР, людина побита, якщо хочете, я фотографії оприлюдню, слідчі ДБР досі навіть коло осіб, які були з ним в підвалі, які били, які чимось його кололи, не встановили досі. Я звертався до генерального прокурора, назад все закинули до ДБР і так і залишили без розслідувань.
Так що ви пропонуєте депутатам зробити в цій ситуації?
А що депутати реально можуть
Почать
Ну, депутати можуть
зробити? Так.
об'єктивно досліджувати і казати правду, не закривати очі.
приймати тільки закони. Ми постійно про це кажемо.
Якщо вам невідомо, я вам розказую, будь ласка, поїдьте до цих не навчальних центрів, не оці потьомкінські деревні, а навчальні центри, там, де стоять оці тазики, де люди у відро ходять у вбиральню.
Ще раз. Які конкретно? Скажіть номер навчального центру.
Слухайте, Олександр уже від вас хоче отримати
Повірте, це і в навчальних центрах є.
Дивіться, я що від пані Ганни, що від вас вже питаю третій раз.
навчальні центри.
Який номер навчальних центрів? Номери які?
Та Івана Вигівського, 13, місто Київ, розподільчий центр. Поїдьте і подивіться. Це там, де вбили Романа Сопіна.
Я кажу про навчальні центри.
Подивіться умови.
Ще раз, навчальні центри.
А розподільчий центр, там не люди.
Це не навчальний центр.
Це не люди там.
Навчальний центр – це трошки інша історія, то треш, його треба брати на контроль, але ще розподіліть, але ми кажемо про навчальний центр. Питаю, вірніше, про навчальний центр.
Підождіть, а там що, не громадяни України?
Якщо ви дозволите, шановні учасники нашої дискусії.
Я сподіваюся, що після...
Чи там не діють норми Конституції України?
Ще раз, розподільчі – це одна історія, і там діють норми, всі діють.
Але вони не працюють.
Але я хочу все ж таки, ну ви ж не чуєте.
Вони діють, але не працюють.
Панове, все.